Команда «Профутболу» свій футбольний тиждень розпочала не з чемпіонату України, адже в понеділок відбувся наш власний футбольний турнір «ПРОФУТБОЛ», в якому наша команда вийшла на футбольне поле проти глядачів. Наша мета була весело спортивно провести час, поспілкуватися з уболівальниками. Тож, хто був цим досвідченим класним воротарем та про ідеального тренера та арбітра у наступному матеріалі. Зазвичай вони коментують матчі, аналізують рішення тренерів та критикують футболістів.
Один не хоче підписувати контракт, інший не хоче підписувати контракт.
Проте цього разу команда «Профутболу» вирішила стати на протилежний бік. Команда «Профутболу» запрошує вас помірятися силами з нашими хлопцями на футбольному полі. Саме ви можете стати частиною команди, яку очолять наші експерти. Зіграти проти журналістів приїхали глядачі з різних міст. Столичний Іско, тернопільський Роналду, учасники із Запоріжжя, Львова та Львівщини, Хмельницького, Вінниці та Чернівецької області. Очолили команди уболівальників Олег Венглінський та Сергій Нагорняк.
Дали интенсивность поменяли, дали интенсивность поменяли.
Тренер дуже чудовий, досвідчений, давав нам поради.
В нього всі були поради по ділу. Він настроював команду, сказав, щоб не здаватися.
Грали за коловою системою. У першому матчі перевірити журналістів вийшли гості турніру. Збірна команда українських артистів «Маестро». Та про футбол зірками не злякаєш.
У нас є, як Андрій Ярмоленко, це другий номер. От якщо його забрати, буде дуже важко.
Едуарду Цихмейструку ще позаздрить півзахисник «Динамо». Його лаконічний пас і Костянтин Андріюк забиває другий переможний м'яч профутболу. Артистам у відповідь вдалося відзначитися лише один раз. Та це й не дивно з таким воротарем.
Ігор Циганик сам попросився на ворота, тому що вже не ті літа, щоб гонити тут. От сьогодні мене назвали підківкою, ну хай буде підківка.
У наступному матчі воротаря у формі «Карпат» змінює голкіпер у формі збірної України. Проте це не допомогло Сергію Нагорняку відбити пенальті та штрафний від підопічних Олега Венглінського. Але і ті, в свою чергу, пропустили два. Серйозний Олександр Іщенко дає свисток про закінчення матчу. Дуель двох наших експертів закінчується нічиєю.
І решта турнірів їх був не цікавий. Хто виграє, хто займе останнє місце, їх не цікаво. У них була принципова заруба один проти одного.
Після пропущеного пенальті Сергій Нагорняк зробив висновки і у вирішальному матчі проти профутболу залишається за бровкою. І у перерві вже радіє забитому м'ячу своїх хлопців.
Так це дивіться, Сергій Миколаївич, перший тайм виграє одна команда, а матч інша. Це гірник спорт і Іллічівець.
Вадим Скічко відповів за свої слова і на останній секунді зрівнює рахунок.
Нам не хватило 2 секунди, щоб обіграти чемпіона. А так, Моя команда найкраща була.
В той же час команда Олега Венглінського поступається маестро.
Моя же команда играла по олимпийскому принципу. Главное участие. На поле показывали, кто что мог. Свои лучшие качества проявили, я считаю. Плюсы вне конкуренции, но я думаю, они ощутили на себе достойное сопротивление. Им не было легко, и финал подтвердил.
До фіналу маестро та Профутбол готувалися по-різному. Хтось серйозно, а хтось знову вдався до прогнозів.
Наша надія. Наша надія. Сьогодні забиває. В фіналі забити має. Друзі, переможний гол, до речі, рахуємо за 5.
І хто б міг подумати, після цього матчу нова зірка футбол-хабу, антиексперт Бодя, стає ще й зіркою матчу. 2-1 і Профутбол піднімає кубок переможців. Та піруети від команди «Маестро» і усмішки запрошених глядачів свідчать, що переможених сьогодні не було, адже емоції куди важливіші за кубок.
Тут всі потравили, посміялися, пожартували в неформальній обстановці, дуже здорово.
Ну, це дійсно було свято футболу. Побільше б таких турнірів від Профутбол.
Хороший турнир, хотелось бы, чтобы он был традиционным.
Люди приїхали з різних куточків України.
Це запам'ятається точно надовго.
Ну що ж, тепер вся правда, правильно ж, Олександр Олексійович? По-перше, Венглинський зайняв останнє місце, правда ж?
Олимпийский принцип, главное участие.
Нагорняк був вищий, і через то ми живими вийшли з цього гідропарку.
Потому що погризли.
Олександр Олексійович поставив дуже сумнівне пенальті. Дуже сумнівне на користь команди Олега Миколайовича Венглинського.
Так,
Дуже сумнівне.
Виной всему желтый свисток.
я понимаю, к чему ведете.
Желтый свисток всему виной.
Ну, але сама по собі атмосфера була дуже хороша. Олександр Олексійович, який, крім того, що арбітром був, він ще так само робив установки для команди чемпіона, для команди Профутболу. І, знаєте, справді, от ми тут стоїмо в студії, такі в костюмах, всі в маринарках, в сукнях, а там ми були просто от живими, спілкувалися з тими людьми, для яких ми працюємо. І, чесно кажучи, от враження, ну, мега позитивні. Дай Бог, щоб таких моментів було якомога більше. Ми безмежно вдячні всім людям, які взяли участь в цьому турнірі. Ми будемо намагатися робити його традиційним, можливо, навіть не один раз в рік, але в будь-якому разі всі люди, які приїхали, ми вам безмежно, безмежно вдячні і низький, низький вам уклін.